Дякую, пані Галино. Можливо, ще є запитання? Прошу, пан Богдан.
Можна. Пані Галино, як до спеціаліста, два питання, але вони, напевно, пов'язані. Почну з кінця. Ці заходи, які ви показували, це є фактично тактика. Це то, що треба зробити, на що потрібно свої зусилля спрямовувати для розвитку туризму. Скажіть, будь ласка, ваші розробки, ваших попередників разом з Monitor Group можна об'єднати це все у відповіді. Якою, на ваш погляд, має бути стратегія? Скільки туристів на рік Львів може вмістити і мав би мати? Частково ви сказали, що є труднощі у визначенні, але, скажімо, ваші відчуття, який то має бути турист, якого сектору? Ось. І пов'язане з ним друге питання, як створити так, щоб недавно був сюжет про Венецію, ну, вона має свої специфіки, там підняття води і так далі, але щоб ми не ввійшли в ту ситуацію, як величезний туристичний центр, така мекка туристична, фактично потоки грошові йдуть мимо муніципалітету, який від туризму не отримує ніяких коштів на підтримування тих об'єктів, які турист хоче бачити. Тобто, як ті помилки уникнути, щоб ми не ввійшли в проблеми, бо і так вже дуже мало є коштів на підтримання того, що туристи хотіли би побачити у них.
Дякую за питання, але чи готовий і скільки готовий прийняти Львів туристів, ми можемо побачити по динаміці розвитку готельного господарства, яке дуже динамічно розвивається. І з 2000 року, коли Львів був на 9-му місці, ми за розвитком перемістилися у 2008 році на перше місце за динамікою розвитку готельного господарства. Ми бачимо, що відкриваються як невеликі готелі, так і готелі, які претендують на 5 зірок або на 4 зірки. Це нам теж сигналізує про те, що наші підприємці вивчають попит і вони дивляться, на якого туриста буде зорієнтовано. В нас є турист дуже різний. Це є від сімейних пар, від активної молоді до людей з діаспори поважного віку, які приїдуть ностальгійно звідати Львів. В нас настільки є різна пропозиція, що я думаю, що нам треба орієнтуватися стратегічно як на масового туриста, так і на бізнес-туриста. Якщо ми будемо хоча б інформувати вже про ті заклади, які ми маємо, і ці конференц-зали, які вже є наявні, це буде стимулювати їх власників, приводити їх до того стану, щоб ми могли приймати і бізнес-турист у Львові.
І ще чи ми не розгубимо і ці потоки не підуть мимо казни міста Львова. Я думаю, що ми знаємо, що кожен турист залишає по-різному кількість грошей у Львові, але всі вони їх залишають. І туризм пов'язаний більш як 50 галузей економіки. Турист користується і засобами зв'язку, які напряму теж не йдуть в міську казну. З туриста сплачується комунальний податок нашими підприємствами. Вони залишають гроші в сувенірних крамничках, в музеях, в кінотеатрах, в банкоматах, зрештою. Я сподіваюся, що ці кошти, якщо не напряму, то опосередковано збагатять міську казну обов'язково. І це ми бачимо в співпраці міської влади і туристичного бізнесу навіть в цьому проєкті, який відбуватиметься вже 19-20 числа, коли туристичні організації міста, готелі пішли на зустріч також гільдія рестораторів, окремі готелі своєму туристу і знизили ціни на півціни. Це є, з однієї сторони, це навіть є ламка менталітету, коли ми звикли, що в нас на свята завжди все дорожчає. А у Львові на свята, це буде такий подарунок від Святого Миколая, все подешевшає наполовину. І вже зголосилося 69, це є туристичні фірми, це є готелі, це є навіть фонди благодійні, які пропонують дуже цікаві як розважальні програми для туриста, це є чудо-поїзд, це є аквапарк свої, так і від окремих пропозицій меню, так і комплексне обслуговування туриста. Це туристичні фірми вже співпрацюють з тими ж готелями і готують свої програми. Так що така співпраця на подалі, я думаю, що це тільки все залежить від того, як в нас буде інформування і як ми зможемо донести до нашого туриста назовні. Тому що вперше так була зроблена, власне, на цій акції розсилка про цю акцію, яка дозволила дуже швидко скоординувати ці всі зусилля. З'явилися пропозиції, коли ми поставили, що вже не приймаємо, бо насправді було важко ще раз додавати але нових учасників, але вони настільки все-таки зацікавилися, зголосилися, і починаючи з 40, їх стало 69. Це все-таки, я вважаю, що для міста є прорив, але ми будемо говорити вже про його успішність після 19-20 числа. І якщо він буде успішний, такі зусилля для того, щоб заполонити, власне, зараз це було пов'язано з заходами карантину, але в нас є такі пікові сезони туристичні і прогалини. І якщо бізнес і влада об'єднаються, одні в інформуванні, інші в поданні своїх пропозицій, знижок або цікавших пропозицій, які як і навіть стимульовані є наші туристичні організації, вони придумали свої як і меню, так і свої окремі програми, які до того вони і не планували робити. І це все, я думаю, буде спрямовано на те, щоб наповнити казну міста.